Як зробити найшвидший процесор для ігор? Додати до кристалу другий поверх зі швидким кешем, що як бальзам на душу для ігор. Звучить просто, але це не так. 9 місяців тому ми тестували 3D кеш у Ryzen 7 5800X3D, але то був восьмиядерник. А тепер давайте подивимось на 16-ядерний 32-потоковий топ нового покоління Ryzen 9 7950X3D. У найближчі хвилини ви дізнаєтесь, як хитро це 3D працює з ядрами нових процесорів AMD, які підводні камені та очевидні плюси надає додатковий кеш геймерам, чи переможе 7950X 3D прямих конкурентів та наскільки він краще за свою базову версію, який з трьох процесорів порівняння найхолодніший та найекономічніший, та як взагалі поведуть себе з іграми 32 потоки, котрі заряджені таким об'ємним кешем та новою архітектурою. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury, а також Seasonic – серця вашої системи. Вітаємо, ви на GECID.com. І перш ніж переходити до тестів, давайте дізнаємось, чому, обираючи серед двох процесорів Ryzen 9 7950X, геймерам варто придивитись до того, що з приставкою 3D. Для цього відповідаємо на три питання. Як вже було сказано на початку, приставка 3D вказує на кристал SRAM з додатковим кешем третього рівня, який надбудований поверх ядер. AMD перша інтегрувала таку багатошарову технологію в масові процесори минулого року, і зараз перед нами її друга ітерація. Вона має бути ще кращою. Об'єм надбавки складає 64 МБ, що підіймає рівень L3 у 7950X 3D до 128 МБ. Такі хитрощі ой як люблять сучасні ігри. Тому що третій рівень кешу куди швидший за оперативну пам'ять, що сприяє прискоренню передачі даних, а отже і кадри малюються спритніше. 3D Nitro наразі отримали три процесори актуальної платформи Socket AM5 на 16, 24 та 32 потоки. Оскільки блоки ядер у всіх однакові, то з підвищенням їх кількості прямо пропорційно виріс і загальний об'єм кешу. У 7950X його сумарно на всі ядра та всі три рівні 144 МБ, а у молодшого 7800X3D це 104 МБ. Теплопакет у цієї трійки однаковий 120 Вт. І це цікаво, бо у базового 7950X без об'ємної приставки в назві 170, а, наприклад, у 13900K від Intel 253 Вт, що робить 3D-шку набагато ефективнішою у співвідношенні потужність на ватт. Простими словами, щоб видати однакову продуктивність у тесті Cinebench, Intel жере 220 Вт, тоді як AMD вдвічі менше 101 Вт. От вам і передовий 5-нанометровий техпроцес червоних у всій красі.
Оскільки флагман 7950X має два чіплети CCD, отримати додатковий кеш змогли тільки половина ядер – 8 штук. В той же час у молодшого 7800X3D чіплет 1, тому всі його 8 ядер мають доступ до 3D кешу, як це було у 5800X3D минулого покоління. Щоб 32-поточний флагман коректно використовував саме прокачані ядра, обов'язково треба оновити драйвери та BIOS материнської плати. Тоді планувальник Windows у першу чергу віддає пріоритет в іграх багатошаровому CCD. До речі, у нього зазвичай менші частоти з очевидних причин, щоб не перегріватись. Якщо ж навантаження дуже високе, система підключає й інші 8 ядер, які мають уже більше мегагерц. До речі, наявність кешу нівелює хоч якусь користь від розгону. Ми це бачили свого часу на прикладі 5800X3D. AMD навіть не пише про оверклокінг у специфікації. А ще нам не вдалося підняти частоту оперативної пам'яті вище 6000 МГц. Все перепробували, дільники, ручні налаштування, результат один – синій екран. Тоді як базовий процесор легко взяв 6400 МГц через автоматичний профіль. Це якщо про нюанси роботи говорити. І третє розумне питання: нащо мені це 3D, що я отримую в реальності? Судячи зі слів поважної Лізи Су, до 27% переваги у порівнянні з 13900K та до 41% проти базового 7950X в іграх. Звичайно, в залежності від тайтлу. В той же час робочі застосунки такий бонус навряд чи оцінять, судячи з досвіду тестів минулого покоління Ryzen. Але все це ми і перевіримо на практиці в порівнянні з конкурентами, придивляючись до реальних температур, частот та енергоспоживання. До речі, про іншу пару CPU. З базовим 7950X все вже зрозуміло. На 50 Вт вищий TDP та на 300 МГц краща базова частота в порівнянні з героєм відео. Проте у останнього аж на 64 МБ більше кешу L3. І так, <clears throat> є ще нюанс. Цінник у нього теж помітно більший. Якщо подивитись прайси, то 3D-шка десь на 8 тисяч дорожча за базу, а це біля 35% різниці. Тобто приблизно стільки ж, скільки зараз є у минулого покоління 5800X проти X3D. Схоже, не варто розраховувати, що прайс-гандикап між версіями Ryzen 7000 просяде з часом. З боку Intel у нас для порівняння Core i9 13900KF. Це такий же процесор, як на слайдах AMD, тільки трішечки дешевший через відсутність вбудованої графіки. Він має 8 продуктивних ядер з частотою до 5,8 ГГц та 16 енергоефективних з бустом до 4,3 ГГц. Кеш третього рівня складає всього 36 МБ. Ціна представника платформи LGA 1700 майже рівна з 7950X, десь в районі 24 тисяч гривень. Ну що ж, усіх трьох опонентів уважно роздивились. Тепер давайте дізнаємось, з чого ще складалась продуктивність тестової системи.
Материнські плати були наступні. Для Intel ми обрали Asus Prime Z790A Wi-Fi, а для AMD Asus ROG Strix X670E F Gaming Wi-Fi. Приструнити гарячий норов опонентів допомогла рідинна система охолодження Deepcool LS720. Вона без тротлінгу витягла пекельний 13900KF, тоді як Ryzen 7000 під нею взагалі почувалися як коти в маслі. Все це завдяки 360-мм радіатору, трьом вентиляторам та потужному насосу четвертого покоління. Відеокарта в тесті процесорів, звісно, найпотужніша, яку вдалося знайти у тестлабі – Palit GeForce RTX 4090 Game ROG OC. Ще важливе про оперативну пам'ять. Обидві платформи працювали з 32 ГБ DDR5 Kingston Fury Renegade RGB, які в номіналі мають XMP профіль на 6400 МГц. Проте 3D-шний 7950X, як вже зазначали раніше, зміг підкорити лише 6000. Самі ж модулі працювали з таймінгами CL32, що добре для такої частоти, та радували об'ємною RGB підсвіткою з 18 готовими ефектами. Звісно, вона точно синхронізується з купою материнських плат за допомогою Infrared Sync Technology. Посилання на актуальні ціни серії Fury Renegade RGB знайдете в описі під відео. Всі ігри, Windows, утиліти швидко завантажувались та працювали з M2 SSD Kingston KC 3000 на 1 ТБ. На сьогоднішній день він оптимальний з точки зору ціни та продуктивності, бо працює через інтерфейс PCIe 4.0 NVMe та видає швидкості до 7 ГБ на секунду. Живлення системи забезпечив Seasonic Prime GX 1000 на кіловат. Нагадуємо, що ця компанія ще й цікаві корпуси виробляє з неординарним дизайном і модулем Synchro. Останній зменшує кількість проводів і робить збірку дуже акуратною. Посилання на огляд одного з таких корпусів ви також знайдете в описі під відео. А ми ж зібрали стенд у стильному та зручному Deepcool CG560, який сподобався чотирма вентиляторами в комплекті, три з яких мають ARGB підсвічування. Ну що ж, настав час цікавих дослідів. За традицією спочатку гріємось максимальним навантаженням у стрес-тесті. Пам'ятаєте, як кипів 5800X 3D минулого покоління? А от забудьте. Intel Core i9-13900KF торкнувся 97 градусів максимум. Базовий Ryzen 9 7950X постійно смажився на 95 градусах, а новенька 3D-шка на easy тримала 83 градуси. Тобто з новим поколінням технологія багатошарового компонування життєздатна навіть за повного навантаження по самі вінця. Це вселяє надію, бо в реальних іграх буде ще менше, що в свою чергу дозволить бути не надто вимогливим до охолодження.
Наступна зупинка – імітація робочого навантаження, де 3D кеш навряд чи на щось вплине. Насправді так і є. Проте не можна сказати, що через приставку 3D 7950X стає якимось неробочим. Його брата ми тестували в двох варіантах: з частотою пам'яті 6000 МГц, щоб визначити перевагу, яку надає додатковий кеш, та зі швидкістю ОЗП у 6400 МГц для розкриття максимального потенціалу. Та навіть у другому випадку не можна говорити про якесь критичне зниження продуктивності через меншу пропускну здатність пам'яті та нижчі частоти перших восьми ядер з нітрокешем у X3D. Просідання у межах 6% максимум, а в середньому по всіх тестах це якихось там 2,8%. Натомість Intel деколи і на 17% випереджав героя відео, проте у підсумку все ж зрівнявся з 7950X 3D. Слухайте, не кидайте в нас капцями, але якщо забути на хвилинку про вище згадану різницю в ціні та перевести увагу на помітну нижчу температуру, двоповерховий процесор AMD навіть і для роботи може виглядати досить непоганим варіантом. А тепер пускаємо до геймерської клітки конкурентів 7950X 3D і дивимось, що буде. На першому етапі робимо трушний процесорний тест з акцентом на CPU в роздільній здатності 1080p. А саме обираємо налаштування графіки, які допоможуть генерувати якнайбільше кадрів. А вже потім перевіримо справжній геймерський підхід у 4К, коли графіка на максимум. Поїхали! A Plague Tale Requiem домовились з нами про ультраграфіку та максимально потужний DLSS. Як бачимо, у порівнянні 7950X на більш високій частоті ОЗП 3D Cache дає дуже хороший буст за рідкісними подіями та середньою частотою 13 та 19%. А якщо зрівняти ОЗП, то гандикап зростає до 20-25%. Проте є і ложка дьогтю. По дуже рідкісним подіям герой відео чомусь відстав на 18 та 14% відповідно. Напевно, через нижчі частоти прокачаного CCD, бо різниця десь біля половини гігагерца. Стосовно температур та порівняння з Intel, нічого цікавого в цій грі не відбулося. Синій переможений всього на 3% за середньою частотою, проте він помітно кращий за показниками 1 та 0,1% low. Також цікаво подивитись на максимально невибагливу гру CSGO, якій не треба багато кешів та потоків. Тільки продуктивність на ядро та максимально висока частота тут відіграють важливу роль. Так от, за такого сценарію 7950X 3D суттєво пасе задніх, у рази відстаючи за дуже рідкісними подіями. Загалом програш від 4 до 60%. У той же час базовий просто X з пам'яттю 6400 бере перше місце з невеликим відривом від Intel.
Далі переходимо на серйозне поле оптимізованих ігор Cyberpunk 2077. Надіємось, тепер її можна так назвати після 12 патчів. Графіка на ультрах, а DLSS на максимальній продуктивності, поки що без променів. Картина в деякому сенсі повторюється. За середньою частотою в лідерах 7950X 3D. Перемагає червоного брата на 12-15% у залежності від пам'яті, а синього візаві на 14%. Проте відставання за іншими показниками трішки нівелює перевагу. Програш 3D-шки до 3-12%. По температурам поки що паритет. В умовах помірного навантаження всі балансують на приблизно однаковому рівні. Може, щось зміниться з додаванням трасування променів? Трішки є такого. X3D покращив позиції проти простого X. Герой відео тепер перемагає і за просадками на 7-12%. Проте все ще програє Intel до 7-9% за цими показниками. Середня ж частота так само активно росте завдяки кешу, перевага до 17% над конкурентами. І це круто. Forza Horizon 5 з таким же підходом до вибору налаштувань графіки їде по вже прокладеній стежці. 7950X 3D трішки кращий за середньою частотою на 4,7%, але помітно гірший за просадками на 19-31%. Різниці по температурах майже немає, а от у споживанні є. 3D-шка чи не в два рази економніша за опонентів. Наприклад, там, де Intel їсть 120 Вт, прокачаний AMD бере лише 70. God of War з легкої руки Кратоса бере на себе роль урівнювача. Незважаючи на максимально мильний DLSS, він поставив усі процесори в ряд майже по струні. Різниця плюс-мінус статистична похибка. Залишається надія тільки на Total War. Давай, передавай їй вже естафету, дядько.
Ох, ну ця процесорна прожарка ніколи не підводила, особливо коли рендер на половину, а кількість трави та розмір армій навпаки на максимум. У середньому 7950X 3D десь на 20 градусів холодніший за Intel та до 10 Цельсіїв скромніший за базовий X. Проте така перемога не робить його кращим за частотою кадрів. 3D-шка програє 13900KF від 11 до 30% за всіма показниками. Чиста вигода збільшеного кешу у випадку середнього FPS та рідкісних подій проти базового AMD складає від 7 до 13% на однаковій частоті ОЗП в 6000 МГц та 1-7%, якщо X бере 6400. Стосовно просадок 3D маємо мінус 19-20%. Що ж ми отримали у підсумку по всім тестам? Скоро дізнаєтесь, але спочатку давайте затестимо ще більш реалістичний геймерський сценарій 4К та максимальна графіка, що ймовірно і отримують ці процесори, коли потраплять у руки до власників. Cyberpunk 2077 спочатку запустили без променів. RTX 4090 в такому випадку достатньо кожного з учасників із будь-якою пам'яттю, що 6000, що 6400 МГц, показники майже ідентичні. Додавання трасування променів в режимі Overdrive та DLSS на продуктивність трішки зменшує показники, проте ніяк не впливає на розстановку сил, вони рівні в такому сценарії. А от Forza Horizon 5 за екстремальної графіки неочікувано робить переможцем 7950X 3D. У нього найкраще як середня частота, так і просадки, особливо проти флагмана Intel. Найбільший гандикап складає 21% за рідкісними подіями. Це крутий результат, особливо для такого сценарію.
Проте God of War швидко повертає все у звичне русло, знову впираємось у можливості відеокарти. А якщо з 4090 система не бачить різниці, то з молодшими картками і поготів нічого не знайде. А тепер можна і до підсумків. Ігровий процесор Ryzen 9 7950X3D – це не просто базовий 16-ядерник, якому тільки додали 64 МБ кешу третього рівня. Все набагато цікавіше. 3D-шка має цікавий алгоритм роботи ядер з пріоритетом використання саме прокачаних. Десь до 15-20 градусів меншу температуру у порівнянні з іншими учасниками тесту під високим навантаженням та реально кращий показник в іграх. Наскільки? Інколи перемагає на 21-25% у залежності від гри та сценарію налаштувань. В середньому ж виходить від 7 до 9% переваги над базовим 7950X та всього 2% у порівнянні з 13900KF. Проте є нюанси. Через менші частоти прокачаних ядер 3D-шка програє по дуже рідкісним подіям від 19% червоному брату та до 30% синьому візаві. На таких високих показниках частоти кадрів це взагалі непомітно оку, проте факт лишається фактом. А ще X3D бере трішки меншу частоту оперативної пам'яті і коштує десь на 30-35% більше за конкурентів. Тож вердикт такий. Ryzen 9 7950X3D дуже цікавий процесор. У порівнянні з минулим поколінням, а саме 5800X3D, він позбувся головної проблеми – перегріву. А ще отримав купу плюсів і фішок архітектури Zen 4 та й взагалі має відмінний запас на майбутнє. Тож, якщо ви налякаєтесь ціни і хочете ультимативний ігровий процесор, варто звернути увагу на цю новинку. А якщо ціна все ж кусається, то базові Ryzen 7000 без 3D кешу та флагмани Intel виглядають доволі конкурентно спроможними. Пишіть, що ви думаєте стосовно такого висновку, і ставте вподобайку, якщо відео було цікавим. Також підписуйтесь, бо на черзі купа інших не менш корисних відео. Всім миру та добра! Україна переможе!